Доброго дня, мої підписчики і гості мого каналу. Сьогоднішня наша розмова буде відбуватися на дитячу тему. Давайте намагатися з вами розкрити тему важкого дитинства, тобто дітей-сиріт, тих дітей, які виросли або ще й досі ростуть у неблагополучних родинах, або в дитячих домах, або в неповноцінній родині. Кожен з нас знає, принаймні чув, як проходить дитинство і життя в таких родинах, у таких дітей, котрим завжди не хватає любові, ласки і тепла зі сторони своїх батьків, спілкування, простягнення руки кожного дня при вирішенні будь-якої ситуації. Таким дітям немає з ким провести діалог, шукати допомоги або потішати теплим словом. Такі діти дуже вредливі, дуже обережні до всього довколишнього, що їх оточує. Вони дуже сприятливі для поглинання всього, що діється, що знаходиться біля них. Вони не дуже і можуть підпустити близько до себе, відкритися кому-небудь. Це як дикі звірки, які бояться всього, які мають і можуть проявляти агресію. Повинен пройти час, щоб ті діти змогли влаштуватися або бути ввічливими і ніжними до всього, що їх оточує. Вони просто цього ніколи не відчували і не бачили. Вони бачили тільки ті моменти їхнього життя, які були негативними в них і надовго залишилися в їхньої пам'яті і в їхньому серці. Зі свого життєвого прикладу я могла, мала можливість працювати як волонтеріуш в одному з дитячих будинків. Ці діти живуть в іншому світі. Я так коротко розповім. Це діти, які живуть в іншому світі. Вони не бачили справжнього повноцінного дитинства, любові і опіки, в першу чергу від своїх батьків, від своїх близьких. Кожна з моєї сторони е, зроблена, кожна робота з моєї сторони, яка була зроблена для них, була великим радосним щастям і втіхою для них. Мої ігри, екскурсії, забави і позитивне спілкування – це все дуже конкретно ем, впливало на них. Вони почали з часом ставати іншими дітьми, бачити всю любов і е, опікуючі дії з моєї сторони. Ми поступово почали ставати друзями один з одним. Дітям це було потрібно. Звичайно, що кожна здорова дитина бажає і прагне мати маму і тата і бути їм потрібним.
На мій погляд, кожна людина взагалі в цілому світі повинна залишити якийсь слід хороший, позитивний у своєму житті. Наприклад, хтось робить ту чи іншу роботу. Ви самі прекрасно це повинні розуміти. Що стосується мене, то я роблю свій непосильний вклад, даю свою любов, віддаю своє тепло тим дітям, які цього потребують. І не беру нічого взамін. Все роблю зі свого серця, з Божої ласки. Це одна з часток взаємодопомоги, яку я можу подарувати дітям, які цього потребують, щоб вони відчули щасливі моменти у своєму нелегкому дитинстві. Нехай хай <clears throat> Господь Бог береже нас усіх, ми цього потребуємо. Ось таке відео я підготувала для вас, мої дорогі. В цей осінній день, наповнений чудовим осіннім ароматом дерев, сонця, осіннього подиху в повітрі. Милуймося тим натхненням, яке можемо так близько вдихнути і відчути. Всіх земних благ вам, мої любі підписчики і гості мого каналу. Помилуймося природу, природою. Я вам покажу трохи тої природи, того сонця, того повітря, власне, яке я тераз, тепер відчуваю.